Мої топ-засоби для прибирання, які я точно замовлю знову. І перше — це таблетки для унітазу від Denkmit. Дуже прості у використанні, а головне ефективні. Просто кидаєте таблетку в унітаз, залишаєте на декілька годин, можна на ніч, тоді ще ефективніше, і все, унітаз чистий. Друге — це засіб антикальк. Можна використовувати на кранах, сантехніці, пластику та акрилі. Наносите, залишаєте буквально на декілька хвилин, потім гарно змиваєте губкою, особливо терти не потрібно. І все, тепер ваші крани будуть ідеально чистими та блискучими. Наступне — це піпідастер, який протягує пил. Ним дуже зручно прибирати, протирати пил у важкодоступних місцях, до яких просто руками ти не дотягнешся. Номер 4 — це універсальний засіб для прибирання на кухні. Він не тільки відмиває всі плями з поверхонь, а ще і дезінфікує їх. Ним я мию микрохвильовку, плиту і навіть усі матові фасади на кухні. Плям не залишається. І номер 5 — це моя улюблена швабра Свіфер. У неї в комплекті йдуть вологі та сухі серветки для прибирання. Нею реально можна відмити усі горизонтальні та вертикальні поверхні буквально у всьому будинку. Ну і, звичайно, помити підлогу.